Ми не можемо бути зараз такими є, як ми є. Ми зараз є озлоблені від тої війни. Ми ненавидимо один одного, я зараз чесно кажу. Ми виписуємо дурниці, ми готові розіпняти, як фарисеї, Ісуса Христа. Кожного за кожну помилку. Ми маємо право помилятися, ми є люди, але ми не маємо права зараз, знаєте що, робити підставу, стріляти в себе, забивати гол в свої ворота. Запам'ятайте, ми маємо максимально бути об'єднані, а це тільки через любов до ближнього, до себе. Без помилки нема правильного рішення. І нема нічого ідеального. Є право і є ліве, є плюс і мінус, в тому є акумулятор життя. Я би дуже просив зараз всіх українців об'єднатися і саме основне, знаєте, давайте зробимо реформу своєї молитви, виділіть там, наприклад, хвилинку часу за владу, за керівництво, за їхню мудрість і рішення. Ми маємо тільки зараз можливість скоренько реформуватися. А реформуватися можемо тільки через молитву, і там буде давати набагато краще рішення.